Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер сто п'ятнадцять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання, для якого значення х значення виразу дорівнює мінус два. Ну що, будемо записувати так, як у нас написано. Значить, у нас три ікс плюс сім дорівнює мінус два. Ось таке рівняння нам з вами треба розв'язати. Значить, три ікс у нас залишається зліва, а мінус два у нас є вправо, а сім іде в гості з протилежним знаком, був плюс, стане мінус. Тобто у нас буде три ікс дорівнює мінус на мінус дає плюс, але в результаті від'ємне число, тобто мінус дев'ять. Отже, х у нас як невідомий множник, у нас мінус дев'ять поділити на три, так? І х буде дорівнювати мінус три. Є. Тому відповідь на запитання, для якого значення х значення виразу дорівнює мінус два, х дорівнює мінус три. Так, і друге. Друге. Так. чотири в дужках х плюс один, слово дорівнює значення виразу п'ять ікс мінус дев'ять. Так, ну перше, що ми робимо, це розкриваємо дужки, перемножаємо. чотири на х це буде чотири ікс, чотири на один це буде чотири, дорівнює п'ять ікс мінус дев'ять. З х в одну сторону, без х в іншу. Тобто чотири ікс у нас є зліва, п'ять ікс іде в гості з протилежним знаком, мінус п'ять ікс дорівнює мінус дев'ять у нас хозяїн, так? <laughs> Тому не змінює знак, а чотири йде з протилежним знаком, тобто мінусом. Рахуємо. чотири мінус п'ять це буде мінус один. Одиницю не пишемо, тому пишемо просто мінус х. Дорівнює. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Так, у нас буде мінус тринадцять. Перемножаємо на мінус одиницю, тому що мінус х нас ну ніяк не влаштовує. Тобто х буде дорівнювати тринадцять. Ось такий коротенький розв'язок. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!